Доброго ранку всім. У мене залишається годинка до садочка, до того, як дівчат побудить своїх. Тому я встала і трішки-трішки помалюю, хоч думала, сьогодні в мене буде вихідний. А це я малюю домашню роботу, ескіз до скрині з майстер-класу Раковського. Не той пензлик взяла. От. Хочеться мені її подивитися в кольорі і подивитися, як працюють кольори. Тобто для мене важливо було завершити цю роботу. Хай вона не ідеальна, тому що малювали це все на майстер-класи, пробували встигнути, тобто я її не перемальовувала. Але для мене важливо закінчити і відчути все під своїми руками. Ось. Тому малюю. Така собі учнівська робота. А вчора в мене відбувся перший мій онлайн-майстер-клас. І малювали ми коня. Я дуже задоволена, в мене прийшли чудові люди. Ви знаєте, буквально за півгодини до початку дозбиралася кількість людей. І ці дві з половиною години, навіть майже три години, просто пройшли як одна мить. Я дуже задоволена, мені дуже сподобалося роботи дівчат. Коли домалюють, я вам поділюся. Ну, емоції у мене, знаєте, як, як у викладача, в якої е, перші діти. От це щось ось таке. І я така щаслива бачити кожну роботу. Так, щось я пензлики взяла дуже товсті для цієї роботи. А не хочу йти, бо спить моя, мій малючок в тій кімнаті, де основа, основна кількість пензликів. Ну, це, як я кажу, учбова робота, тому я не ставлю е, занадто великих е, рамок, щоб там ідеально все зробити. Мені зараз потрібно побачити колір відносно елементів, потрібно побачити, наскільки вони можуть бути подрібнені, чи навпаки масивні. От. До речі, вони досить в цій роботі досить класно. Я думала, деякі квіти будуть занадто крупні, але там скільки оживки в міру, я так би сказала, що воно працює просто неймовірно класно.